Привіт! Я Інна з Servio. Сьогодні я покажу, як наша програма H M S змінює роботу готелів. H M S дозволяє швидко бронювати номери індивідуально чи для груп, усе в одному місці без всяких хаотичних таблиць. Заселення займає секунди, просто обираємо бронювання і підтвердження. Так само працює і групове поселення. Система інтегрована з C R M. Ми можемо бачити його уподобання, додавати додаткові послуги та нараховувати їх до рахунків. Ми завжди бачимо актуальний стан номерного фонду: зайнятий, вільний, на ремонті чи на прибиранні. Це дуже зручно як для адміністраторів, так і для служби прибирання. H M S підтримує динамічні тарифи. Можна налаштовувати ціни на будні, вихідні та на свята. H M S від Servio – це швидке бронювання, зручне поселення та задоволені гості. Автоматизуйте ваш бізнес разом із Servio.